В мене є різний акумуляторний електроінструмент. І колекторний, і безколекторний. І як бачите, щоб забезпечити сумісність з моїм акумулятором, я всюди попідпаював ікс ті шістдесят і користуюся ось таким от подовжувачем на ікс ті шістдесят. І ось таким саморобним акумулятором п'ятдесят ампер, на п'ятдесят ампер годин. І все було добре до одного моменту, поки я не придбав ось такий беушний перфоратор. А, і ще одне. Я купляю завжди найдешевший електроінструмент від різних фірм і таким чином підключаю всі до одного акумулятора. Тут я жорстко обламався. Чому? Тому що тут три піна. Я підключився до плюса і мінуса такими от крокодильчиками. Воно не хотіло працювати, світодіод от моргав декілька разів, якусь помилку видавав. Але е, ось тут вольтметр показував, ну, напругу батареї, показував, що батарея заряджена, і переключав режим один два. Е, ну що ж, я взяв резистор на вісімсот ом і попробував спочатку підключити центральний вивід до плюса. Він щось так брикнувся і не крутився. Я попробував центральний мінус через резистор, під... центральний вивід через резистор підключити до мінуса. І щось бур-бур-бур. І щось секунду покрутився після натискання на, на курок. Секунду покрутився і все, далі пішов в коротке замикання. І тут на камеру, напевно, не видно, я коли підключався, то тут от навіть, навіть видно сліди, сліди замикання, бачите? На корпусі видно, що інакший колір. І тут видно, коли я пробував підключити, от воно його так з'їло. Коротше, я е, спалив в перший же день, як забрав з, з пошти, зразу ж е, спалив тут регулятор оборотів. Ось така сумна історія. Тому якщо ви бачите три контакти, і при подачі плюса-мінуса воно не хоче крутитися, то не можна цей контакт кудись просто так брати і підключати. Ну, ось таке, будете мати на увазі.